У скайп-конференції Атлантичної ради США взяв участь голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін. Подискувати на тему «Гуманітарна криза в Україні» очільника області запросив колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні, директор Євразійського центру імені Діно Патрісіусу при Атлантичній раді Джон Гербст.
Важная задача, которая стояла исключительно перед Харьковской областью, это не допустить гуманитарного кризиса в самой Харьковской области. Я могу сказать, что по экспертной оценке правительства Украины с 62 показателей Харьковская прифронтовая область занимает первое место.
Велика увага в регіоні приділяється питанням безпеки, суспільно-політичній стабільності, а також питанням гуманітарної, соціальної політики і регіональної економіки. Ігор Райнін також зазначив, що протягом місяця у Харківському регіоні відкриється представництво консультативної місії Євросоюзу з питань безпеки, реформування силових структур і правоохоронних органів.
Очень важно, что эта консультативная миссия именно в Украине откроется именно в Харькове. За это событие мы конкурировали с другими регионами в Украине. И считаю это правильным решением, поскольку Харьков ближе всего к зоне АТО.
Інтерактивна карта автошляхів Дніпропетровщини. В регіоні зібрали в єдину базу всі дороги. Скористатися картою та оцінити якість доріг онлайн може кожен. За оцінками людей, влада визначатиме, які дороги потрібно ремонтувати в першу чергу. Проект запропонували IT-волонтери, обласна влада підтримала.
Губернатор Валентин Резниченко решил поддержать. Сама идея дает нам возможность определить те направления и те дороги, которые нам перспективнее и имеют первоочередную задачу по их ремонту.
На інтерактивну карту нанесено вже 900 доріг державного значення, які обслуговує служба автомобільних доріг. Нині фахівці райдержадміністрації та міськрад, які пройшли спеціальне навчання, наносять комунальні дороги області. Таких доріг понад 15 тисяч.
Я выбрала улицу Луганскую, город Павлоград. Нажимаем на нее, у нас высвечивается с левой стороны информацию, которую мы должны заполнить. То есть название улицы уже есть. Мы должны выбрать тип дороги, асфальтобетон, начало и конец отрезка.
Прес-тури до Польщі для журналістів півдня України організовує Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі за підтримки Міністерства закордонних справ Польщі. Днями українці відвідали північ європейського сусіда Вармінсько-Мазурське воєводство.
Зазвичай ми показуємо великі міста, але в цей візит ми вирішили продемонструвати інший напрям, зокрема туристичну сферу.
Журналістам показали не тільки історичні місця Ольштину, а й продемонстрували, як можна розвивати саме зелений туризм.
Завдяки таким прес-турам наші телеглядачі мають змогу бачити не лише історичне, культурне надбання цієї прекрасної країни, а усі переваги Євросоюзу.
Дуже важливо, що це корисний досвід, якому ставлять запитання, а як робити? Побачили, як Поляки дбайливо ставляться до своєї історичної спадщини.